Вітаю! 9 грудня, вівторок, в ефірі каналу TTV, як завжди, в цей час інформаційна програма «Акценти дня». В студії для вас працює Юлія Бабак. Сьогодні відбулася позачергова 43-я сесія Кіровоградської міської ради. Засідали депутати близько 15 хвилин. Однак цього часу вистачило, аби прийняти важливе для громади рішення.
Одним голосуванням депутатський корпус забезпечив виплату грудневої зарплатні та усіх стимулюючих надбавок медикам і освітянам.
Справа в тому, що 5 грудня рішенням обласної ради бюджету міста Кіровограда виділений додатковий фінансовий ресурс для фінансування заробітної плати працівникам бюджетної сфери, а саме 10,4 мільйона гривень. Розподіл 10,4 мільйонів гривень пропонується між закладами освіти і охорони здоров'я, а саме освіті 6 мільйонів 932 тисячі гривень, охороні здоров'я 3 мільйона 468 тисяч гривень.
Такі позачергові сесії наприкінці року явище нормальне, кажуть депутати. Головне, що додаткові асигнування є, незважаючи на складний для країни час.
Зазвичай такі сесії збирають, коли треба терміново вирішити питання. Сьогодні саме той момент після сесії обласної ради і розпорядження голови обласної державної адміністрації, коли треба наприкінці року терміново розподілити в ту чи іншу сторону державну субвенцію. Там були коригування по соціальним виплатам і коригування по заробітній платі педагогам і медикам. Такі питання сьогодні вирішені. Власне, планова бюджетна комісія за годину до сесії збиралася, розглядала ці питання, тому і не виникло широких дискусій і обговорень цього питання. Врешті-решт депутати виконали свою місію і допомогли міському бюджету і, головне, людям вчасно отримати ті кошти, які їм належать.
Крім цього, згідно прийнятого депутатами рішення, тепловики отримали компенсацію різниці в тарифах. Дотаційний період жовтень-листопад. На ці цілі держава субвенціювала 17 мільйонів гривень. Ці кошти підуть на погашення боргів за спожитий газ.
Сумнівні досягнення. Головний комунальник міста Олександр Хачатурян підсумував вчорашню роботу в екстремальних погодних умовах. Посадовець запевняє, відпрацювали по максимуму, хоча й визнає, охопити все місто своєю увагою комунальники не спромоглися.
У зв'язку з несприятливими погодними умовами в Кіровограді введено цілодобове аварійне чергування. З такої заяви розпочав прес-конференцію пан Хачатурян. Диспетчерський пункт комунальники організували на базі КП «Універсал-2005». Всього ж за минулу добу 6 одиниць спецтехніки використали близько 300 тонн протиожеледної суміші і 300 літрів пального.
Зранку, розпочинаючи з 6 ранку, посипали прибудинкову територію міста Кіровограда. Можливо, дійсно не все вдалося, але ми зробили все можливе на той момент, як того вимагала ситуація.
Також хочу, користуючись можливістю, щоб ви теж донесли до наших мешканців, що потрібно, перш за все, це що стосується водіїв, обережніше використовувати, якщо у них переобладнаний автомобіль на зимову гуму, то це не значить, що це танк, що потрібно літати, перевищувати швидкість, тобто потрібно переключитись зовсім на інше керування.
За словами посадовця, до 8 ранку вчорашнього дня було організовано виїзди на 106 об'єктів міста і розблоковано роботу громадського транспорту у всіх центральних напрямках. Поряд із цим, зізнається чиновник, поміжні вулиці та другорядні маршрути чистили протягом дня. Ситуація з розчисткою та посипанням прибудинкових територій теж плачевна. І це при тому, що працювали три сотні двірників. Тому містянам, особливо в приватному секторі, доводиться працювати лопатою самотужки. Оцінку своїй роботі та роботі своїх підлеглих Олександр Хачатурян ставити не ризикнув. Однак можна бути впевненим, травмовані в понеділок пішоходи та потрапивши в аварію водії оцінили старання комунальних служб. Окрім ситуації з ожеледицею, головний комунальник міста озвучив і нові тарифи на тепло. Так, для мешканців міста, що користуються послугами КП «Теплоенергетик», встановлено тариф у розмірі 11 гривень 66 копійок за квадратний метр. Тариф для абонентів ДП «Кіровоградтепло» ТОВ ЦНТ «Лунга» склав 11 гривень 2 копійки за квадратний метр.
Сьогодні музичній школі номер 2 імені Мейтуса виповнилося 40 років. Напередодні цієї знаменної для навчального закладу події юні музиканти повернулися з другого міжнародного фестивалю конкурсу «Перлини мистецтва», який зібрав у Львові більше 400 учасників. Про поїздку до Львова та підготовку до ювілейного концерту ми розпитали у самих винуватців свята.
Музична школа імені Юрія Мейтуса виховала не один десяток талановитих музикантів. Тож не дивно, що ювілейний для закладу рік вихованці зробили викладачам безцінний подарунок. Здобули перемогу на престижному всеукраїнському конкурсі. Лауреатами першого ступеню стали капела бандуристів «Україночка» та Єлизавета Куба. Друге місце посів Ігор Таран. На третій сходинці переможців Вероніка Габелко та вокальний ансамбль зразкового хору молодших класів «Веселка».
Знаю, Україна, серцю мому мила, я по-українськи молитися вчила.
Порадували своїми успіхами і випускники школи, теперішні студенти Кіровоградського музичного училища. Лауреатами другого ступеня стали Мироненко Анастасія та Трушина Євгенія. Третє місце посіли Полтавчук Марія та Анна Куба.
Нам дуже приємно, що, незважаючи на таку потужну конкуренцію з сторони школи-інтернату десятирічки, музичного училища Києва та Львова, консерваторії навіть, оперної студії, наші діти, солісти і наші колективи посіли достойні місця.
Задоволені виступами своїх підопічних і викладачі. Планами на майбутнє поділились з нами наставники переможців конкурсу капели бандуристів «Україночка».
Після перемоги у цьому році в міжнародному конкурсі у Львові в наші плани входить поїздка до Києва на 10-й ювілейний конкурс «Духовні джерела». Так як ми були переможцями в позаминулому році, перше місце зайняли в цьому конкурсі, то ми є почесними учасниками і вже отримали запрошення на цей міжнародний конкурс.
Мы очень надеемся, что чем дальше, тем дети будут более успешные, более продвинутые, говоря современным сленгом. То есть они, конечно, учатся, вместе с ними учимся и мы, и расширяем территорию наших поездок, конкурсов. И, естественно, на этих конкурсах они приобретают тот опыт, который необходим.
Колектив телеканалу TTV долучається до вітань, що звучать цього дня на адресу учнів та викладачів школи ювіляра. Бажаємо вам незліченної кількості перемог та безмежного натхнення.
Під сузір'ям доброти – такий лейтмотив заходу, присвяченому Міжнародному дню інвалідів. Свято для особливих дітей відбулось у спецзакладі номер 1. Зазначимо, щорічний звіт творчих досягнень сумістили з презентацією в рамках державної атестації закладу. Наразі у першій спеціальній загальноосвітній школі навчається 155 учнів та 25 дошкільнят. Керівник закладу стверджує, незважаючи на певні обмеження цих дітей та медичні показники, педагогічний колектив у процесі навчання намагається своїх вихованців розвивати всебічно, про що кожного року і звітують, проводячи шкільні концерти.
Наші діти звітують перед тими людьми, які не байдужі саме до таких дітей з особливими освітніми потребами. Звітують не тільки діти, а й звітує весь педагогічний колектив, весь технічний колектив про те, як ми працюємо з такими дітьми. Ми розвиваємо їх, вчимо читати, писати, вірші декламувати, ну і танцювати, ви бачили все на свої власні очі.
Дійсно, спостерігаючи за виступами дітей, навряд чи можна подумати, що вони мають обмеження. На свято завітали чимало поважних гостей. Всі вони беруть активну участь у житті та вихованні малечі.
Головне – це результат, щоб наші дітки, які виховуються в цьому закладі, вони отримували добрі освітні послуги, тому що тут головне не знання, а саме адаптація дітей до життя. І велика праця саме цього колективу, тому що вони всю свою душу віддають, щоб такі дітки комфортно себе почували не тільки в школі, а й в повсякденному житті.
Не стоїть осторонь і духовенство.
Ми знаємо, що Бог допомагає кожній людині, а людина з особливими потребами, вона теж потребує допомоги не тільки близьких людей, але й допомоги і Бога. Є дуже багато прикладів реальних із життя, коли люди з особливими потребами, вони з допомогою Бога досягають великих успіхів. То цією школою я вже другий рік опікуюсь, і тому я приходжу <clears throat> Щомісяця з лекціями до різного віку дітей. Ми міняємо спочатку до молодших, середніх, потім до старших. Їх залучаємо до служби. Минулого року була служба із сурдоперекладом для таких дітей під час богослужіння у нас в Спасо-Преображенському кафедральному соборі.
Педагогічний колектив закладу складається з 65 викладачів. Кожен, окрім професійних навичок, вкладає у своїх вихованців душу, адже працювати без повної самовідданості тут не можна.
Боже, скажи мне, как зовут моего ангела?
І до новин спорту. Кіровоградський баскетбольний клуб «Золотой вік» провів дві гри проти БК «Запоріжжя». В обох матчах отримали перемогу.
У першому поєдинку, який відбувся в суботу, гравці баскетбольного клубу «Золотой век» своїх опонентів перемогли з рахунком 96-79. Свій клас кіровоградські баскетболісти підтвердили і під час другої зустрічі. Підсумок цього протистояння – 104-72.
Зрители получили удовольствие. Все, нет разницы, кто-то больше забил, кто-то меньше. Они все старались, все вложили много своих сил и крови, и пота, как говорится, в это дело. Поэтому я думаю, что вся команда была хороша в этом сегодня.
По чуть-чуть мы находим свою игру, находим свои моменты хорошие игры. Команда играет, тренируется, все в порядке у нас. По чуть-чуть будем стремиться вперед.
А вже наступними вихідними кіровоградська команда поїде до Києва. У столиці баскетбольний клуб «Золотой век» зіграє проти лідеру чемпіонату БК «Авангард».
На сьогодні це всі новини. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». В студії для вас працювала Юлія Бабак. До зустрічі!